Олександр і таємниця втраченого сну. У маленькому селищі, оточеному зеленими лісами та блакитними пагорбами, жив хлопчик на ім'я Олександр. Олександр був дуже особливою дитиною. Він був допитливим, хоробрим і весь час перебував у пошуку наступної великої пригоди. Але так само, як він любив пригоди, він нехтував своїм сном. Щовечора Олександр знаходив якусь нову причину, щоб не лягати спати, чи то захоплююча книга, чи то нова гра, чи то просто його власні думки, які не давали йому спокійно заснути. Одного ранку, коли сонце піднімалося над пагорбами і птахи весело щебетали, Олександр прокинувся з дивним відчуттям. Він був не тільки втомлений, але й якийсь порожній. Олександр протер очі, міцно позіхнув, але втома ніяк не проходила. "Мамо, тату", – покликав він, – "щось не так. Я так втомився, що ледве можу тримати очі відкритими". Мама присіла до нього на ліжко, хвилюючись. "Олександре, ти виспався?" – тихо запитала вона. Олександр замислився, а потім похитав головою. "Не думаю, що виспався. Я був так зайнятий своїми іграми та книжками, що просто не хотів лягати спати". Його батько підсів до них і кивнув на знак розуміння. "Сон дуже важливий, Олександре. Без достатньої кількості сну ти не можеш зосередитися, швидко втомлюєшся і погано себе почуваєш. Схоже, що ти втратив сон". Олександр здивувався. "Втратив сон? Як таке може бути і як мені його повернути?" Мама посміхнулася і ніжно погладила його по голові. "Можливо, є спосіб повернути втрачений сон. Існує стара легенда про царство снів, де можна знайти втрачений сон. Але треба набратися хоробрості і вирушити в подорож". Олександр схопився з ліжка і на мить забув про втому. "Подорож. Куди мені йти? Що я маю робити?" Батько дістав стару запилену карту і розклав її перед Олександром. "Ця карта показує тобі шлях до царства снів. Ти пройдеш через селище втомлених і через острів Сновид. Дорогою ти зустрінеш чарівних істот, які допоможуть тобі повернути сон". Олександр подивився на карту, і його очі засяяли від хвилювання. "Я готовий. Я знайду свій втрачений сон і поверну його". Мама спакувала йому невеликий рюкзак з провізією і теплою ковдрою. "Бережи себе, мій любий. І не забувай, що сон так само важливий, як і твої пригоди".
Олександр попрощався з батьками і вирушив у дорогу. Перші кроки його подорожі пролягали через густий таємничий ліс, де дерева перешіптувалися, а птахи співали пісні з далеких країв. Олександр відчував деяку тривогу, але водночас і велике хвилювання. Через кілька годин він дійшов до селища втомлених. Це було дивне місце, де всі жителі здавалися повільними і млявими. Їхні очі були напівзаплющені, а рухи мляві. Олександр здивувався, чому всі такі втомлені. Він підійшов до літнього чоловіка, який сидів на лавці і дрімав. «Вибачте, ви не підкажете, чому всі тут такі втомлені?» – ввічливо запитав Олександр. Дідусь насилу розплющив очі і позіхнув. «Ми всі втомилися, тому що не виспалися. Тут ніхто не висипається, а без сну просто неможливо бути бадьорим і уважним». Олександр задумливо кивнув. «Я шукаю свій втрачений сон. Чи можете ви сказати мені, як я можу його повернути?» Дідусь слабо посміхнувся. «Ти повинен знайти мудрого пугача Улі. Він живе глибоко в лісі і знає таємницю втраченого сну. Йди стежкою через ліс, і ти знайдеш його». Олександр подякував йому і продовжив свій шлях. Подорож лісом була довгою і важкою, і чим далі він йшов, тим більше втомлювався. Але він знав, що не може здатися. Врешті-решт він вийшов на велику галявину, посеред якої стояло старе могутнє дерево. На одній з найвищих гілок сидів мудрий пугач Улі. «Привіт, Улі», – звернувся до нього Олександр. «Я шукаю свій втрачений сон. Чи можеш ти мені допомогти?» Пугач подивився на нього вниз і мудро кивнув головою. «Сон – це дуже цінна річ, мій маленький друже. Багато хто забуває, наскільки він важливий, поки не втратить його. Але не хвилюйся, я тобі допоможу. Ти повинен відвідати острів Сновид і знайти там фею снів Тільду. Вона знає шлях до царства снів». Олександр подякував йому і знову вирушив у дорогу. Острів Сновид знаходився в центрі великого озера, і Олександру довелося скористатися невеличким човном, щоб дістатися туди. Подорож озером була тихою і спокійною, і Олександр мав час подумати про все, що він дізнався до цього часу. Опинившись на острові, він побачив сновид, людей і тварин, які ходили уві сні так, ніби вони не спали. Це було дивне видовище, але Олександр знав, що саме тут він повинен знайти фею снів Тільду. Він пішов вузькою стежкою поміж дерев, поки не вийшов на невелику галявину, де танцювала прекрасна фея з переливчастими крилами.
Ти фея снів Тільда? Захоплено запитав він. Фея посміхнулася і кивнула. Так, це я. Що привело тебе сюди, маленький друже? Я втратив сон і шукаю царство снів, пояснив Олександр. Мудрий пугач Улі послав мене до тебе. Тільда з розумінням кивнула. Сон дуже важливий, і я допоможу тобі знову його віднайти. Але спочатку ти маєш дізнатися, чому сон такий важливий. Йди за мною, я покажу тобі. Фея повела Олександра по острову і показала йому різних істот, які там жили. Вона розповіла йому, як сон допомагає їм залишатися сильними і здоровими, як він упорядковує їхні думки і мрії та дає їм нову енергію на наступний день. Сон – це як чарівна подорож, каже Тільда. Він допомагає нам рости, одужувати та відновлювати сили. Без достатньої кількості сну ми почуваємося ослабленими і не можемо робити всі ті чудові речі, які могли би. Тепер Олександр зрозумів, наскільки важливий сон. Але як мені повернути втрачений сон? Запитав він. Тільда посміхнулася. Ти повинен відправитися в царство снів і зустрітися з королем снів. Він допоможе тобі повернути сон. Я покажу тобі дорогу. Фея снів привела Олександра на таємну стежку, яка вела через зачарований ліс. Стежка була освітлена мерехтливим світлом зірок, і Олександру здавалося, що він перебуває уві сні. Через деякий час вони дісталися до царства снів, розкішного палацу, оточеного сяючими хмарами та мерехтливими зірками. На вході до нього стояв король снів, статний чоловік з короною із зоряного пилу. Ласкаво просимо, Олександре, привітався король. Я чув, що ти втратив сон. Олександр кивнув. Так, я дізнався, наскільки важливий сон, і я хочу повернути свій втрачений сон. Король мудро посміхнувся. Ти засвоїв важливий урок, мій хлопчику. Сон – це дар, яким не можна нехтувати. Я допоможу тобі повернути сон, але ти повинен пообіцяти, що будеш берегти його в майбутньому і будеш достатньо спати. Олександр урочисто пообіцяв, і король снів поклав руку на його чоло. Тепле, заспокійливе почуття пронизало Олександра, і він відчув, як його втома зникає, а енергія повертається. Дякую тобі, королю снів, вдячно сказав Олександр. Я ніколи не забуду, наскільки важливий сон. Король посміхнувся. Це добре, Олександре. Тепер іди назустріч своїм пригодам, але ніколи не забувай, що сон так само важливий, як і активне життя. Посміхнувшись наостанок і кивнувши головою, Олександр попрощався з феєю снів Тільдою і королем снів. Він почувався бадьорим і сповненим нових сил. Коли він повернувся додому, батьки радісно обійняли його. «Як пройшла твоя подорож?» – запитала його мама.
Чудово, відповів Олександр. Я так багато дізнався і повернув свій втрачений сон. Відтепер я буду стежити за тим, щоб висипатися, щоб завжди бути готовим до нових пригод. З того дня Олександр щовечора лягав спати вчасно. Йому снилися чудові сни, і щоранку він прокидався бадьорим і готовим до нового дня. Тепер він знав, що сон – це секрет здорового і щасливого життя, і розповів усім своїм друзям про свою чарівну подорож, щоб вони теж зрозуміли, наскільки важливий сон. Так Олександр прожив щасливим і бадьорим до кінця свого життя, завжди готовим до нових пригод і сповненим сил, щоб пізнавати навколишній світ. Дякуємо, що подивилися нашу казку. Сподіваємося, вона вам сподобалася. Якщо ви хочете почути ще більше цікавих історій, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.